В який день я народилася, в такий день я загинула разом із ним. Я на все сподівалася, тільки не сподівалася похоронити свого синуля. Це мій старший. Початку днів на війні перед тим він був в АТО 7 місяців. Я його просила не йти. Не секрет, що я його просила не йти як матір. Кожна мати переживає за свою дитину. І він розсердився і сказав, ти могла б мені цього не говорити.
Ось наш лежить герой Козей Віталій Олександрович, мій син. Він був комісований, в його був білет, щоб ви поняли, він не бачив на праве око. Да, він стріляв з лівого. Це, знаєте, така людина була, яка любила життя, любила все, але він найбільше це любив батьківщину, Україну. Для його Україна це була понад усе. Я, каже, готовий на все, я хочу, каже, щоб ви були тут, жили спокійно, а я, говорить, за батьківщину, за свою сім'ю, за свою область завжди буду стояти. Він мій син, але це була людина безстрашна. Всі побратими, які от навіть були на похоронах, говорили однозначно. Це людина, яка йшла в бій з посмішкою, він йшов перший.
Він ніколи ні на кого не тримав зла. Я вражена була, от який він мав характер світлий.
Ще серед боїв брали штурмом вони в червні Благодатне. Він був поранений осколком в голову, перев'язав себе і продовжував наступальні дії, тобто наступав. Спас танковий екіпаж. Коли він вже приїхав додому, то танкісти принесли відро м'яса йому. Ну, за те, що це, каже, було наше друге день народження. Загинув на Куп'янському напрямку при штурмі ворожих позицій. Вся група загинула, які тільки були з ним. Загинув мій син героїчно, залишився сам один на полі боя, став на повний ріст, взяв переносну ПЗРК і влупив по ворожому БТРу. Так із слів побратимів говорить, що він його знищив. Але, на жаль, проти їх був батальйон «Штурм З» цей, ну, і попали із калібра 7,62 в шию, тобто із покемона, як говорять. Дві неділі пролежав на полі бою, ніхто не міг евакуювати, через те, що не було можливості евакуювати. А служив він в 68-й бригаді імені Олекса Довбуша.
У нього, напевно, хоробрості і мужності, патріотизму більше, як в нас слів. Він сказав, що він не вернеться, він не вернеться, він вернеться тільки з перемогою.
Мені кажуть, тримайся, бо тебе ще двоє є. Але цей тих не замінить, а ті двоє цього не замінять. Пам'ятаю, як ріс, який добряк був взагалі, який той голос завжди ніжний. Мама, мама. Всі кажуть на мене жити, жити, а як жити?
Батька.
Де собі сили знайти жити? Здається, що це страшний сон. Що ти проснешся і все буде як раніше. Мій синулька. Не можна змиритися з смертю своєї дитини. Де йдеш і дивишся, всі люди живі, а твого немає. Чи може бути ще більша жертва, як віддати своє життя за батьківщину, за нас усіх?
Це останні, да, фотографії. Останній місяць, по-моєму.
Прапор його бригади.
Це йому дали цей орден за благодать. За
В жовтні, 1 жовтня його нагородили.
Смерть мого сина не була даремною. Тобто він місію свою виконав і останнім своїм пострілом він все-таки знищив ворога. Збираємо ту петицію, хочеться увіковічнити його ім'я. Я рахую, як батько, він достойний цього. Все вложував в перемогу. І загинув як герой. От я, моя сім'я, ми всі, ми завжди донатимо, донатимо, донатимо. Для нас війна не закінчилась. Війна закінчиться тоді, коли не буде ні одного ворога на нашій землі, включаючи Крим і ці всі наші території.